Дозволю буквально е, хвилину е, надати пану Олександру Ситнику, доктору історичному доценту завідувачу кафедри історії Мелітопольського державного педагогічного університету імені Хмельницького і робимо бо я розумію, всі стомилися. Два слава Україні, шановне товариство. Моя, моя доповідь вже завдяки керівникам науково-ідеологічного центру, викладена в мережі Фейсбук. Називається Донцовська візія національно-визвольних змагань у контексті російсько-української війни. <гану> е і тому дуже коротко, основні думки, з вашого дозволу, отже, вже згадали мої попередники, що е ідеологію українського націоналізму Донцова слід розглядати в комплексі з ідеями Мі Міхновського, Бандери, Коновальця і та інших теоретиків українського націоналізму. І при цьому, звичайно, треба ще згадати, що саме він е спропонувався 30-го. Тридцятого сорок першого року він пропонувався саме як може би краще без нього. Він саме Донцов пропонувався як президент Української держави, але до цього він йшов дуже довго. Його основний концепт, можна сказати, концепт вольового націоналізму, був побудований на основі його власного досвіду, пройшовши через соціал-демократизм, інші течії, він глибоко усвідомив, що основа поразки національно-визвольних національно змагань 17-21 років, це було насамперед безвольне провансальство малоросійство. Це е, був, е, скажімо, е, драгоманівський автономізм е, це е, був соціалізм, який, згідно його переконання, е, убивав національний інстинкт українства. Тому він також критикуючи європейську політику, яка фактично здала. Москві Україну він е передбачив е багато того, що зараз є корисним для нас. Його спадщину треба вивчати, не дивлячись на всякі заяви ліберастів інших демократів, які е волають, що спадщина Донцова застаріла навпаки. Вона є дуже світоглядною для нас, адже він, як доктор права. Свій час критикував і Перясовську угоду за її фальшиву суть, і Центральну Раду, і Генеральний секретаріат за недолугий, скажімо, пороженческий, другий універсал, і так далі. Тому, тому я наголошую, що в контексті сучасної війни нам треба саме ідею донсовства відроджувати як. Світогляду модель для нашої сучасної нації.